І собаки, let's go на скелета! Вони його загризли прямо відразу. Да, ось він. Но! Обалдеть, ти сносиш йому з меча. І я погнав. Просто. <laughs> Ха-ха, як це виглядає класно. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми попробуємо стати справжнім фараоном в Майнкрафті. Але перед цим обов'язково потрібно підписатись на канал, поставити вподобайдена і долучитись до телеграм-каналу. Там постійно викладаються різні фішки, різні моди до відосів і так далі. От, і ви ж у мене спитаєте, як же ж стати справжнім фараоном, Сань? Що для цього потрібно? А я вам розкажу. Я заспавнився саме біля порталу. О, тут є шляпа. Непогано. В общем, щоб стати справжнім фараоном, вам потрібно буде. Годинник вам точно не потрібно буде, а потрібно буде знайти справжній діамант і втонути в лаві. А для цього потрібно знайти діамант, а щоб його знайти, потрібно дерево, каміння, залізо, купа всього, щоб його добути. Тому let's go, приступимо. Спочатку ми зараз добудемо супер багатецько дерево. Ну, як багатецько, кілька штучок, нам, нам його не супер багато й треба, але треба, трішки, трішки треба. І треба знайти супер швидко діамант. Крафтимо верстачок, крафтимо палочки, робимо швиденько лопату і... Я зробив дві лопати. <laughs> Робимо зараз кайло. Так, лопата мені вже не потрібна, все, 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 в мене їх вже багато. І шуруємо вниз. Нам треба трішечки каміння, зовсім капелька. Опа, а оцього я не очікував. Я тут ще й скелетів чую, жесть. Так, мені треба все ж таки каміння. Походу, тут є якась печера, і в цілому це непогано. Але мені треба знайти справжню нормальну велетенську. Тому що оця це дійсно хорошо. А ну, Сань, давай запливемо, подивимося, що тут у нас. Так, тут у нас просто підводний такий кусочок, і він длінний, і там ще можна втонути, і там нібито вже кінець, тому let's go на поверхню. Все, в принципі, в нас уже все є. Ми крафтимо зараз кам'яне кайло собі. Крафтимо відразу сокиру. Сокира обов'язково мені потрібно буде для того, щоб оборонятись в цих печерах. Та й в принципі все. Давайте забираємо верстак і йдемо шукати справжню нормальну крутецьку печеру. Головне не забути те, що тут є лава. Це найголовніше. Фух, народ. Трішечки я побігав, ну як трішечки, я прийшов плюс-мінус звідти, але я знайшов щось по типу якоїсь печери, чи це не печера, <laughs> чи що це таке, не знаю, але тут є залізо, і ми його обов'язково зараз заберемо. Тільки не тим кайлом, ось так. Бем, три залізка в нас є, якраз на кайло. Але є друга проблема, тут все ж таки не було ніякої печери, а копати свою, якщо чесно, не дуже хочеться. Хочеться знайти велетенську таку велику-велику печеру. Проте, скоріш за все, прийдеться копати. Я вже й голодний, давайте ще й корівок трохи захаваємо, а то що ж робити? Їсти то хочеться, правильно? Ой-ой-ой, іди сюди. Опа, трішечки поїсти я все ж таки знайшов. Погнали до тої нашої печерки. Зараз якраз я там поставлю верстак, поставлю пічку і почну жарити наше м'яско. На пічку мені не вистачає, окей. Все, отепер на пічку мені повинно вистачати. Робимо бемк. Залізо поки нам не потрібне, поки будемо жарити м'ясо на дереві. І let's go копатись. Я сподіваюся на те, що щось то я точно тут знайду. Ну, як мінімум те, що я знайшов вугілля, це вже супер класно. Можна зробити собі смолоскипчика, тому що без смолоскипа взагалі нічого не видно. Так, і що там моя їжа? Вона вже готова? Ну, Трішечки, трішечки, хоча б є що поїсти. Хух, слава Богу. Я вже просто супер сильно хочу стати справжнім фараоном, але для того мені ж діамант потрібен, де його взяти? Потрібно в будь-якому випадку копати ще з печеру. Так, народ, я знайшов ще купу заліза. Ну, як купу, два, два шматочки, але нічого страшного. Головне те. А що це за прикол? Чому гравій ламається весь? Це як так розуміти? Це що за приколи? Це я вже наполовину фараон чи що? Я, я, я не розумію цього прикола. Кух, народ, якщо чесно, мені вже і нема чим копати. Проте у мене пожарилось м'ясо. Давайте пожаримо зараз ще і залізко. Зробимо ще одну пічку, нехай вона буде. Поставимо її тут і почнемо жарити баранину. Бемк. І я там уже докопав до глибокосланцю, і мені треба вже залізне кайло, тому що кам'яне копає ультра-ультра повільно. Мені це прям не подобається. Бем, третій залізний шматочок і крафтимо собі кайло. А, ні, не крафтимо, нема палочок. Отако, отако, все, бемк, обновочка, металеве покращення. Цю пічку ми заберемо. Цю в цілому ми теж заберемо з собою, потім там десь і пожаримо. Погнали в печеру. Я вже тут ультра прокопався, поки в мене зламалось те кам'яне кайло, але я... Опа, кудись я докопався. О, а тут і діамант є! Він один, правда, ну нічого страшного, давайте зараз заберемо ще залізо тут. І все, погнали на поверхню. Нам надо до нашого лавового озера. Так, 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 куди мені, куди мені, куди мені, ось до. Все, вилазимо. Фух. Так, і зараз мені потрібно плюс-мінус в ту сторону, щоб прийти до нашого порталу. Ну, можна дійсно і не в портал, можна в будь-яку іншу лаву, але просто що з мене ж випадуть речі, а там мій спавнпойнт, тому мені буде легко дуже їх підібрати. Тому що я все викину і пригну тільки з діамантом. Бо по-іншому я не хочу зараз губити залізо, яке я добув, там кайло залізне і так далі. Я, звісно, буду класним фараоном, але я не хочу, ну, тратити всі речі. Це заново все починати потрібно, а мені ж потрібно перевірити всі здібності його, що він може, що він робить і так далі і тому подібне. Тому потрібно обов'язково прийти зараз до тої лави. Коротше, народ, походу я все напутав, і я тепер не знаю, де моя лава, куди я прибіг взагалі, але... Ого, я тут бачу велетенську печеру. Це мені подобається. Зараз мені потрібно скрафтити ліжко по-любому, поставити спаунпойнт і знайти потім лаву. Ну і спаунпойнт поставити там, де лава буде. Так що, овечка, вибач, але треба твоя вовна. Не зря я лопату крафтив, правильно? Так, і ще одна. Бемк. І в мене є три вовни. Все чітко, погнали шукати лаву. Тут є печери. Якась ультра здорова. Обалдеть. Оце шок. Зараз тут мобів буде. Йо. Ага, я вже бачу купу кріперів. А мені би просто знайти лаву. Чуть-чуть, капельку. Капельку лави, будь ласочка. Капельку лави для Сані. Йо. Ендерменів купа. Кріпери. Тихо, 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 тікаємо. Моя задача з вами не битись, моя задача знайти лаву. Ох йо, які там просто А, кратер, кар'єр. Тихо, поїсти, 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 обов'язково. Обережно, обережно спускаємося, щоб нанести собі якомога менше шкоди. А в кращому випадку взагалі не нанести собі шкоди. Так, бем-бем-бем. Там діаманти є, йо. Халява. Вони там не одні. Тут є ще залізо. Ну, залізо тут скрізь купа. Але давайте трішки добудемо. Хоча б на якусь броню фараону. А то фараон без броні ж ніхто. <laughs> Його ж можуть так же само вбити, як і мене. Так, nice. Сюди. Діамантики, я йду. І тут ще є шахта закинута. Можливо, там десь лава повинна бути. Я в то вірю дуже сильно, тому що якщо там не буде лави, це буде просто шок. Мені зараз треба діаманти. Бемк. Все, в мене є чотири. Я не знаю, навіщо мені їх скільки. Мені потрібно... Лава! Ура! Просто круть! Бомба! Fantastic. Так, а чого ти не течеш сюди? Поняв. Але чого вона тут не тече, я, якщо чесно, не знаю. Давайте їй проведемо таку канавку. Вона сюди зараз затече. А, ні. Отако затече, да? Ні, вона так текти не хоче. Ну нічого страшного, ми в ню просто зайдемо. Так, нам треба верстак. Поставимо тут верстачок. Поставимо зараз ліжко. Все, точка відродження встановлено. І в пічку тепер закинемо зараз залізо, нехай жариться. Навіть в дві пічки закинемо залізо. Сюди половинку і сюди. Все, тепер зараз весь мій лут ми викидуємо. Викидуй, викидуй, викидуй. Все, все, все абсолютно ми викидуємо, навіть смолоскипи. І лишаємо собі тільки один діамант. Фух. Якщо чесно, я ультра нервую. Так, Сань, давай. На рахунок три. Раз, два, три. Давай, будь ласка. Ну, я фараон чи ні? Я фараон чи ні? Розкажіть мені. Ну, поки що, вроді би, як я ніким не став. А, в мене в інвентарі! Йоу, ху-ху-ху, дивіться, скільки всього в мене є. Дивіться, який меч, скільки він хп дає. Обалдеть. Фараон Crown. Фараон корова. <laughs> Не корова, а корона. Йо. А що вона робить? Не знаю. Summon Defenders. Заспавнити захисників. Йо, дивіться, який пес. Це мій захисник. Що я роблю? Тихо, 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 я цього не хотів робити. Я заспавнив пісок, тихо, собака, будь ласка, живи. Все, все, все. Я поняв, оцю палку брати не надо. Storm Wand. Right click with looking at mob. Фараон Дог задихнувся в стіні. Я вибачаюсь, я не хотів її, щоб він задихнувся. Давайте скрафтимо зараз собі якусь броню. Потрібно обов'язково залізна. І ось до тої залізна. В принципі, корона в мене є. Давайте оце одінемо, оце одінемо. Що це таке? Rage Mode. Equip off end. А, його в другу руку можна взяти, насиченість, швидкість, невидимість і відновлення. Йо! Це Rage Mode я включив. Обалдеть, непогано, непогано. Що ще в нас є? Right click looking at mob. Надо нажати правою кнопкою, коли будеш дивитись на моба. І ось ця штука Anubis Sword. Вона додає тобі максимальну кількість хп. Непогано. Я би сказав, навіть супер класно. Тому давайте зараз заберемо всі наші речі, які в нас тут є. Ліжко теж. Та й в принципі звідси можна валити. Так, як нам правильно? Як нам? На, як нам? Надо оце взяти в руку і Storm Wand. Все, погнали, народ! Ми летимо! Ми летимо!
Ми не летимо. Тихо, на піску. Отако, бем-бем-бем-бем. Ми можемо ходити по повітрі трішки. І це потужна штука. Ми можемо, виходить, потрішечки, потрішечки взлітати. Ну і ми звідси зараз виліземо просто на easy. І почнемо перевіряти наші інші здібності. Що ж вони можуть. Так, зомбі. Но! І він сам полетів і помер. Обалдеть. Оце круть. Оце мені подобається. <laughs> Це класна штука. Ми в rage моді, ми вообще, ми справжні фараони. Так, хто тут ще є? О, якраз зараз ніч. Щас я на вулиці всім покажу, хто тут. Зараз я і собаку заспавню свою. Де там скелет? Йдіть сюди. Беремо меч. Бем! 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 У мене Х П збільшується, коли я всіх убиваю, ви бачите? Бем! У мене чотири полоски Х П просто. І він кожного вбиває з одного <gasps> удару. Обалдеть. Йо. Так мені і собака особо не потрібна. Я, я тут вообще супер крутий. Давайте зараз поспимо, а то ніч треба її скіпнути якось. Так, ну по піску ходити дійсно класно, але сильно високо він тебе не підіймає, тому треба бути обережним. Так, і можна попробувати зараз поставити ліжко собі. Тихо, тихо. Фух, солодких снів, ачівка. Nice. Тепер можна <laughs> йти. І я навіть не знаю, що робити. Ми просто можемо ходити і всіх абсолютно виносити, тому що ми справжні крутецькі фараони. Це прям. А, це шок, я не знаю, я не можу нарадуватись. І собака ще й за нами бігає. А ми можемо ще засп... Ми можемо ще заспавнити. І ще заспавнити. Так ми їх можемо заспавнити, дивіться скільки. І собаки, let's go на скелета. Вони його загризли прям відразу. <laughs> І ще одну, дивіться, він їх просто тікає. Він їх боїться. <laughs> Та ти далеко не втечеш, бро. Бем! Я просто в захваті від цього меча, від цього всього. Я не знаю. Це просто кайф. Але ж нам потрібно, ну, перевірити наші фараонські здібності на інших мобах. Наприклад, я думаю, першим буде візер. Знаю я одне закляття, яке звучить таким чином. Візер, прийди! О, не працює? Почекай. На діамант. Візер, прийди! Все рівно не працює. Не знаю. <laughs> Може, треба всім подобайна поставити. О, я, до речі, знайшов ще один зруйнований портал. Що тут у нас? Та нічого цікавого. <gasps> Візер! Тихо, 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 тихо. Я зараз тобі розкажу, собаку. Так, почекай, треба його забайтити нижче. Забайтити нижче треба, щоб він спустився. Я до нього достав з меча нашої, з нашої сокири. Почекай, почекай, почекай. Треба, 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 щоб він... Собаки помирають. Ой-ой-ой. Як обідно. Так, нам треба спуститися щось по типу в печери, щоб у нього був дах над головою і він не міг підійматися. Ой-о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 й. У мене висушення, погано. Так, де ти, де ти, де ти, візерок? Друже, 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 ти де? Так, він, походу, залишився десь зверху. Да, він там руйнує все. Беремо наш wand, Storm Wand. І let's go підійматися. Да, ось він. Фараон Дог помирає від візера.
Но! Обалдеть, ти сносиш йому з меча. Давай ще! Не достаю, не достаю, не достаю. Йой-йой-йой-йой-йой. Тихо, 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 тихо. Штормван берем. Підіймаємося. Вдаряємо. Не можу достати, не можу достати. ХП дуже мало, дуже мало ХП, дуже мало ХП, дуже мало ХП. У мене стрічка ХП лишилась. Броня б мені не завадила трошки краще, але в принципі він мене висушенням убиває, так що броня мені не сильно тут і допомогла би. Ой-ой-ой, треба, треба знайти тактику проти нього. Якусь хорошу тактику. В принципі, ми регенеруємося дуже хорошо за допомогою цього рейдж моду. <gasps> Ми можемо цю штуку йому кинути. Гіпогенезіса, чи як вона зветься, а ну? Ні-ні-ні, не працює, походу. Чи працює? Почекай, не зрозумів ще до кінця. Чи може він далеко дуже? Ні, мабуть, на нього воно не працює. Мабуть, це висуш... <laughs> Мабуть, воно зветься вис... висушенням. І на висушувача висушення не сильно працює. Ну він просто що високо, розумієте? Трішечки незручно з ним битись. Треба пробувати якось його припустити нижче. Ось до, допустим, дерева є. О, я зміг його вдарити. Тихо, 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 тихо. Добре, що я регенеруюсь непогано. Погнали. Ні, все ж таки найкраще було в печері. Потрібно було його просто нижче до тої печери спускати. Спускаємо зараз знову. Давай, іди сюди, друже. Заповзай, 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 заповзай. Я знаю, ти хочеш. Let's go, let's go, bro. Іди сюди. Ну, спускайся до мене. Давай, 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 давай. Сюди, сюди, сюди. Я тут. Візерок, іди ж сюди, маленький. Він собак убиває звичайних. Ти що, на приколі, візер? Давай, давай, йди до мене, йди до мене. Зайдеш за мною? Ні? Він не йде за мною. Ладно, візер, ти напросився. Ти напросився. Він держить дистанцію від мене. Я не можу прям піднятись нормально до нього, тому що він теж тікає від мене. Він уже й відрегенився повністю. Надо нова тактика, нова тактика. Ось до печери якась. О, сюди його надо. Давай, йди сюди. Спускайся. Давай, давай, спустись. Я знаю, ти хочеш. Ще один фараон дог помер. Ні, фараон, собаки нічого йому зробити не можуть. Так, ну спустись ти нижче, ну. Давай же. Він запутується в чомусь, я не знаю, він не може спуститись. О, раз ударив. Тактика все рівно трішечки краще, чим просто на полі з ним битись. На полі його майже нереально завалити. Ще одного собаку мого вбив. Ну я щас їх заспавню. От візер, дай я тільки з тобою розберусь. Я їх скільки. І він регениться, його треба сюди запхати. В печеру цю. Давай, давай нижче. Пішли, пішли. Тихо, тихо, беремо меч з собою в руки. Погнали вниз, вниз погнали. ХП є. А що ти тепер тут мені зробиш, га? Візер? Іди ж ти сюди. На, на! Всьо! Фух, мені навіть нема куди ту зірку покласти його. Хто в нас на черзі? Варден? Чи хто? Чи Ендер Дракон може? Я зараз кожного розвалю. Я готовий просто рвати кожного. Let's go! Що тут у нас? Ендер Дракон. Хо-хо-хо-хо. Ендер Дракон. Знаєш що? Я тебе не боюсь. Те, що я не вмію нічого підривати, це не значить, що я нуб. Те, що я не вмію нічого ламати, це теж не значить, що я слабкий. А я тебе зараз так розвалю, мені треба тільки вилізти. Отако, бемк. І я погнав. Просто. Ха-ха, як це виглядає класно.
Так, ой-ой-ой, нічого собі ти дамажиш. Тихо, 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 тихо. Так, спавним собак. Я готовий спавнити купу собак, щоб тебе розвалити. Вони будуть мене захищати від ендерменів, я в цьому впевнений. Оно, вони вже пішли за одним ендерменчиком. Чи почекай, чи не за... Да він їх від них тікає. Чи вони не за ним біжать? Чи вони на ендердракона заграні? А, вони на дракона заграні. Все, я зрозумів. Так, дракоша. Ти на кого напав, ендермен? <laughs> Мої собаки тебе просто розвалять. Наше тобі теж збоку. Так, мені потрібно в цілому зараз виносити його кристали. Для того, щоб винести кристали, потрібен оцей скіпетр. Так, собаки мені, походу, трішки заважають. Зараз давай пробувати підійматись. Бем. Ми вилазим. Бем! Лишився тільки один кристал. Давайте зараз попробуємо до нього вилізти. Let's go, let's go, let's go. Хух, я ж переживаю. Це вже так складно. Складно! Ендер дракон, ти що наробив? Тихо, хух. Добре, що ХП в мене дійсно багато. Нам треба зараз трішечки відрегенеруватися, можливо, навіть поставити нормальні блоки. У мене вже собак не так багато лишилося, то він їх цими своїми кулями підривав, ламав. Так, давайте просто звичайним самим чином просто піднімемося. Я думаю, це буде досить легко. Так, мої чубчики вже мене чекають. Беремо меч і ламаємо. Все, дракоша, ти один лишився. Хе. Ти якраз спускаєшся, надо й мені спускатися. Погнали. Бем-бем-бем-бем-бем. Хух, Саня, живи, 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 друже. Потрішечки, опа, хпшка є, погнали бити тебе. Ні, ти втік. А ну, а якщо так? А, не можу підійти. Мені по-любому треба чекати, щоб він приземлився. По-любому, по-іншому я не можу. Надо зараз регенеруватись і робити так, щоб він спускався. А поки що я можу навіть заспавнити собі дуже багато захисників, щоб ніякий ендермен просто не міг до мене прийти. Абсолютно ніякий. Бем-бем-бем-бем. Скільки тут уже в мене цих собак. А цікаво, ця штука працює на нього? На. І все. Ой-ой-ой, хп, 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 хп. Надо регенити. Собаки вмирають від цього, від, від його подиху. Так, дракон, коли ти вже там спустишся, а? Я вже втомився тебе чекати. Але ендерменів я вбиваю прям з одного разу. І ще й з кожного з них падає перлина. Майже з кожного. Дуже великий шанс. Так, о, дракон спускається. Іди ж ти сюди. Спавним, спавним багато собак. Спавним максимум. Можливо, вони загряться на нього, не знаю. Так, о, він мене вдарив. Ні, він їх все ж таки откидає всіх. А я нормально його валю, диви! І він відразу втік. Ти що, на приколі, дракоха? А ну давай знову спускайся. Бо це просто шок, це не, це не чесно. Ти просто взяв і втік. Як нуб останній. Я вже всіх твоїх ендерменів вбивати почав. Давай спускайся. Я вже втомився на тебе чекати. Ти вже раз спустився, другий раз спустився. Коли ти вже спустишся так, що я зможу тобі надавати, і ти будеш в шоці просто від цього всього. Так, давай, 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 давай. Раз, два, три. Ти знову втік, ти що, на приколі? А ну спустись давай. Ну собак він прям убиває моїх конкретно. <laughs> Ха-ха. Шкода їх, звісно, але нічого страшного, я можу нових заспавнити. О, він приземляється. Давай, дракоха, це твій останнє приземлення. Я тобі гарантую. Я тобі гарантую, що це ти останній раз зміг приземлитись. Да! Звільнити Енд, це перемога, я не знаю. Стати таким потужним фараоном просто за секунду, це супер класно, народ. Обов'язково долучайтесь до мого телеграм-каналу, щоб отримати цей мод. Ну і підписуйтесь на канал і ставте свої вподобайдени. Всім пока!